Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський підкреслює, що Україна зберігає свої позиції на Донецькому напрямку, а у деяких місцевостях навіть просувається вперед. Це дуже важлива інформація, тому що напередодні нового 2023 року можна чітко говорити про те, що росіянам не вдалося дійти навіть до тактичної мети спецоперації, яку у лютому 2022 року розпочав президент Росії Володимир Путін. Адже офіційною метою цієї спецоперації було вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, які у Росії проголосили так званими народними республіками Донбасу. І от пройшло вже 10 місяців, навіть більше, і російській армії не вдається впоратися навіть із цим шизофренічним завданням Володимира Путіна. Більше того, з'являються можливості для того, щоб українська армія звільнила територію Донецької і Луганської областей від російсько-нацистських загарбників та їхніх поплічників, щоб Донеччина і Луганщина повернулися до складу України, щоб забувся міф про так звані народні республіки, а всі ті, хто сприяв втіленню цього міфу у життя, понесли заслужене покарання або втекли на територію Російської Федерації і ховалися там аж до часу краху путінського режиму. Тому що після цього як самих учасників нападу на Україну, так і їхніх найманців, звичайно ж, посадять на лаву підсудних. Про свою відповідальність за воєнні злочини має пам'ятати не тільки Володимир Путін з Дмитром Медведєвим чи Сергієм Лавровим. Всі пушиліни, пасічники та інші російські орденоносці мають пам'ятати, що колабораціонізм також є воєнним злочином і що тим, хто допомагав окупації Росією українських земель, Криму, Донбасу, півдня України, від відповідальності рано чи пізно не піти. Ба більше, Росія сама в новій своїй історії може видати колабораціоністів України для справедливого засудження. Але, звичайно, поки що говорити про це не варто. Поки що, як підкреслює генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, Росія залишається в парадигмі знищення і завоювання України. Генеральний секретар НАТО підкреслив, що президент Російської Федерації Володимир Путін ані не на мить не відмовився від цієї цілі, яка була поставлена у лютому 2022 року. Цілі Знищення української державності, цілі встановлення контролю над Україною, цілі загарбання українських земель. Ці 10 місяців поразки російських збройних сил, нездатність російської армії встановити контроль над Україною не змінили поглядів Володимира Путіна, який зараз ще більше, ніж на початку 2022 року, занурений у війну. При цьому російський президент чітко уявляє собі, що війна допомагає йому перетворювати Росію на тоталітарну державу сталінського взірця. В той час, як багато хто в Україні думає, що Путін в нестямі від своїх поразок, самому Путіну війна, очевидно, подобається. Російський диктатор готовий до довгої боротьби з Україною, і про це також говорить генеральний секретар НАТО. Але при цьому варто помітити, що Єнс Столтенберг вважає, що удари України по російській території є цілком легітимними, бо Росія виступає по відношенню до України як держава-агресор. І таким чином точка зору Заходу на те, як мають діяти українські збройні сили у своїй боротьбі з жорстоким агресором, починає змінюватися. Ще на початку цього року на Заході боялися ударів по російській території. Тепер розуміють, що без знищення російських воєнних об'єктів, без знищення живої сили і техніки ворога саме на російській території припинити цю війну просто не вдасться. І, до речі, ці слова генерального секретаря НАТО підтверджуються і тим, що говорить секретар Ради національної безпеки і оборони України Данілов, який вважає, що російські війська можуть зустрітися із українськими на власній території, що якщо українські війська будуть вважати, що вони мають перейти на територію Російської Федерації для боротьби з агресивними намірами ворога, ніхто не буде встановлювати Україні, чи вона може це зробити, чи ні. І це також досить серйозні зміни у правилах цієї війни. Адже досить багато часу вважалося, що війна України проти Росії може відбуватися виключно на українській території, що єдина можливість зупинити ворога – це вийти на державні кордони України. Звичайно, Україні не потрібна російська територія. Однак ніхто не сказав, що створення поясу безпеки з тих територій Російської Федерації, з яких може вестися обстріл українських міст, скажімо, таких як Харків, не є легітимною задачею українських збройних сил аж до того часу, поки сама Російська Федерація не гарантує Україні повну безпеку і не відмовиться від агресивних намірів щодо нашої держави. Росіяни мають усвідомити, що війна може прийти і на їхню землю, і для них почнуться чорні часи воєнного життя. Такі чорні часи, які згода шовіністично налаштованого російського суспільства Принесла українцям в ці 10 місяців страшного 2022 року, року злочинів Володимира Путіна та його збройних сил. Сам Володимир Путін, втім, зараз цікавиться не стільки тим, що говорять на Заході. Він навіть не вітає західних лідерів з Новим роком. Йому не цікаві ані лідери Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу, за винятком хіба що Віктора Орбана, ані лідери країн Північної Америки. Йому цікавий голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. У Москві ухвалено чітке рішення. Якщо Захід не хоче мати з нами справу, значить, Захід буде знаходитися в ізоляції від Росії. А сама Росія буде розвивати стосунки з тими країнами, які бажають мати добросусідські взаємини з Російською Федерацією і допомагати їй економічно і політично у протистоянні з Заходом. Головною країною для нових союзів Російської Федерації є, звичайно, Китайська Народна Республіка. Розмова Путіна із Сі Цзіньпіном була швидше розмовою молодшого союзника із державником, на якого сьогодні Путін має всі реальні надії. Путін у цій розмові з головою Китайської Народної Республіки, як відомо, говорив про військово-технічне співробітництво. Однак голова КНР уникав будь-яких згадок про можливість військового співробітництва Російської Федерації і Китайської Народної Республіки, принаймні у офіційній частині розмови китайського та російського лідерів, що вона демонструвалася по російському телебаченню. Для керівництва Китаю досить важливо мати такі стосунки з Російською Федерацією, які з одного боку допомогли б Росії у протистоянні з Заходом, а з іншого боку не були проблемою для китайської економіки. Тому що китайським корпораціям в час тих серйозних проблем, які існують у світовій економіці, абсолютно не потрібні ще й вторинні санкції. І це абсолютно очевидно для голови КНР Сі Цзіньпіна. Таким чином, декларативна підтримка у Росії є. А от військову підтримку Путіну, як і раніше, доведеться шукати у Ірану та Північної Кореї, що ще раз говорить про повну маргіналізацію Російської Федерації внаслідок нападу Володимира Путіна на українську державу. І ця маргіналізація буде тільки продовжуватися у 2023 році. Ніяких інших варіантів для Путіна та його банди просто не існує. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!